Ретроградного Меркурія. У нас завтра
Привіт, Лена. Поки, поки є, поки є.
така позиція, нічого не треба пугатися. Я його вже полюбила з недавніх пор, тому що це про мислення, яке вертається назад. Тобто треба щось доробити, зробити, осознать, осмислить. І оно
Леночка, ти відключилась, Лен. Лен? Ти є?
Я тут, одна секунда, все, я вернулась.
А, все, о. Мгм, я ж злякалась.
Я... Мені відповісти треба було одна секунда. Це мислення.
Зрозуміло.
Да, да, да.
Леночка, а скажи мені, будь ласка, от мислення, а на рахунок боргу, це і борги якісь, які треба повернути, чи ні? Чи борг, борг це...
А борги, е, борги більше це Венера, бо, бо що гроші це вже вже Венера.
це... Мгм, мгм,
Е, Меркурій це більше про мислення, про связь інформації, про понімання, комунікацію, про м, вот эти чеки, квитанции, що підтверждає вот это Меркурій, вот эта мелочевка всякая.
мгм, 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 мгм,
Но якщо воно буде неуважним, воно може, ну, дуже напаскудить, типу як е, посадочні талони, що ми казали, ну, не, не сіли на вовремя на літак.
мгм. Не туди.
Вот это все уважно.
І не туди.
Да.
по- мгм,
Не встигли, забули, щось посадку переплутали, вот такое.
мгм, мгм,
Мгм. Уважно з цими білетами, хто їде відпочивати. Е, Вот это весь листопад, майже з дев'ятого по двадцять дев'яте ретро Меркурій.
мгм,
Тому е, дивіться за документами, якимось е, там такими своїми м, домовленостями і квитанціями. А взагалі про мислення можете, як е, це буде частина Скорпіона та м, частина там кусочок е, Стрільця.
мгм,
Е, Скорпіон — це більш про гроші, а, і про покупки, а Стрілець — це більше як про как якесь обучення.
мгм.
Обучення і якраз поїздки.
Навчання. Мгм, мгм.
Да, і якраз поїздки за кордон, якісь е, справи з іноземцями, можливо, якісь іноземні мови.
Мгм.
Якщо щось там хочете, то есть, ем, у вас ще є там два місяці в цьому році, не треба того, що вже все, двадцять шостий чекати. Тобто можна ще доучити, е, дочитати, доробити, да, виправити, осознать.
Доробити. Мгм. Доздати. Мгм.
Ну, то есть, по, по, поки в Скорпіоні це як е, з робо- робота з підсвідомим, з таким глибинним.
Мгм.
Тобто е, ви Можете багато чого ще пропрацювати. Хто полюбляє всякі вот эти тренінги психологічні, воно все працює добре. Якось мені от особисто, може, я така, не знаю. Ну, на ретро Меркурій мені, у мене не ретро Меркурій. Ну, якщо він у вас якось пов'язаний, там от он стаціонарний, наприклад, сьогодні, він е, перед розворотом становиться і пойдет ретро.
Мгм.
Потім він розвернеться і опять буде стаціонарним, щоб по- піти в пряме директне.
Мгм. Мгм.
Тобто там в нього багато положень, с- много скоростей, як в автомобілі.
Мгм.
Я не буду це всього щас, ну, подгружати, там можна і скорость посмотреть, по як людина соображає.
Мгм.
Но стаціонарний він вже він як запомнить, то так і буде. І я за- помітила, що от що ви хотіли купити, можете докупити на ретро, но тільки не техніку. От е, всі кажуть, що от техніка, електроніка, що на ретро от погано, це точно.
Ну. Мгм. Тобто, хто задумав телефон купувати, то Мгм.
От, е, да, не в, в листопаді не купуйте айфони і там техніку для дома, от таке.
Мгм.
Не купуйте.
Мгм.
Уважно з квитками, от з такими, з переміщ... все, що, все, що стосується подорожі, якогось переміщення.
Мгм, мгм.
І перевіряйте квитанції, якщо щось не то, дивіться. А що там у вас?
Зрозуміло.
Потому що договора — це більше Венера, как бы, ну і Меркурій теж.
Мгм.
Тут таке, да.
Мгм, мгм.
Ну, я люблю чого цей період, щоб це осознати, щось осмислити для себе, якісь е, висновки зробити, то, того, то, там, дочитати якусь книгу, щось понять, ну от, щось вивчити, довчити, зрозуміти.
Мгм.
Ну, не, не от листопад для цього, якби. Е, Зробіть про себе якісь висновки.
Мгм. Ну.
І особливо можете про вот это вот, е, щас модне це позитивне мислення, воно, конечно, ну, таке дурнувате, но все равно, да, з негативним, от коли все погано, і воно передається, це мислення.
Специфічне?
Ви можете вот даже вот, е, м, согласись, що я тільки про тебе подумала, там ти позвонила, да?
Да.
Що думки передаються, поняла, як зараза.
Мгм, да. Да, передай. М.
Що ви можете, на, наприклад, а, боже, ще щось пише, точно, що Меркурій розворачується в WhatsApp, потом. Ем, то, то есть ви можете їхати в транспорті з якимось негативом поруч, розумієш, набратися.
Мгм.
Ми це не понімаємо, як воно працює.
Мгм.
То есть, ну, тоже, вот эти тоже всё время хорошо, но тоже, э, нет.
Мгм.
Ну, это игра, не буває, що так прям все добре. Но є люди, з якими ти поспілкуєшся, і як ти як зарядився, да, енергією.
Да, і приємно, да.
А є, буває, що поспілкуєшся, і все, всьо, ти потух, поник, да?
А є Мгм. От от, Леночка, а скажи тоже, я знаю, що ти багато всяких тренінгів проходила. От скажи, як боротися з цим негативом? От людина от сама по собі негативіст. От як її, ну, знівелювати оце. Ну, от, до прикладу, у нас на роботі є е, один чоловік, він постійно говорить: "Ну, все погано, все погано, все погано". От як його настроїти на щось позитивне чи ігнорувати?
Е, Ти його не трогай е, ніяк.
Як це правильно? Мгм.
Це його тема, він може в такому состоянии прожити все життя, і йому нормально. Ти краще не слухай і мінімізируй спілкування.
Мгм.
Тобто я би мін- мінімізувала з ними спілкування.
Ну, а як ти мінімізуєш такі <unintelligible>
Якщо це рідні, якщо це рідні, що ви не можете, да? Ну, якісь родичі, е, то ви все
Мгм. Позитивно. Мгм. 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 Ну, це це тяжко, тому що такі люди, які в негативі, перевести їх на позитив дуже тяжко. Ну, ду- реально тяжко, ну. Переклю- М. Да. М. М.
є щось добре.
Ну, інколи, знаєш, треба казати, що навіть погано.
Е, З такими іменно по роботі т- ти можеш мінімізувати. Ти не у- ну, в тебе не входить в службові обов'язки з ним спілкуватися.
Мгм. Ні, ну понятно, але знаєш, коли ти на кафедрі пересікаєшся і оце чу- чуєш, ну, чернушність, ну, це трошки так, знаєш, вибиваєш.
Мгм.
Ти приходиш, до прикладу, на перерву, ну, відпочити, да?
Мгм.
І тут ти чуєш, як в країні все погано, от все, ми от доживаємо останні дні, тра-та-та-та-та, ну, в такому контексті.
Мгм, мгм.
Ну, м, хоч
Ну, зараз у багатьох може бути такий провал, знаєш, да. Но е, ти, е, як ті оптимісти, скажи, а я прочитала от якраз.
Так я так завжди говорю, я завжди так говорю.
Да, вчора прочитала, вот что наоборот, вот там-то і там, там все добре.
Да. Да, да. Я завжди це говорю. Да. Я так так і і роблю.
Да, да, вот так.
Чого позитив да.
Ну, значить, ти вмієш, в тебе є е, ця броня.
Да, але Ну, але я просто, е е, от чи це правильно, чи с ну, от як з цього виходити?
Мгм. Ну, це ти пра- правильно, а ти не ну, змінити ти його не можеш, воно мене не чути.
М.
А чого мене не чути?
А я тебе чую. Ну, я тебе чую, все нормально.
А ну ще напишіть, будь ласка, чути чи не чути? Боже.
Ні, чути, я тебе чую.
А ну.
А як я тебе чую?
А, да, ти чуєш, а я в прошлый раз тебе бачила, а ти потухла. Напишіть іще раз. А що, опять не чути? Що, будемо перезаходити?
Ні, так що ти? Ну, це може бути, може, це не у тебе, може, це у Віки. Вікусік з іменинником тебе.
Напишіть, будь ласка, ще, чи чує, чи чути, чи не чути. То ми втроєм. Чути чи не чути?
М.
М, Боже.
Может быть, е, після того, як я написала.
Ну, я не я тебе, ну, я я не знаю, я в в в там пару раз було щось таке, ну, що зависло, а потім все нормально, да.
М. Підвисала?
Ну, от буквально секундочку, а потім все добре.
Ну, Меркурій розвертається, може бути, що хочеш.
Ну, чуєш, тут таке, в в бачиш, е, цей інтернет, е, це просто про що тобі говорити.
Да. Да, да, і що що у вас є світло, це теж свято, да.
Да, да, уже уже да.
Мгм. Може, підвисала трохи. Ти в мене з- висиш, хоча хоч інтернет вже краще, але ти в мене вот як застыла, вже вже є, вже вже є, да. Ну всё.
А, я ж кажу.
<coughs> Може, підвисала. Мгм. Може підвисати, може, тому що ти в мене стала картинка і всё.
Я ж кажу, що все добре. Мгм. Да?
Ну.
Зараз тоже?
Мгм.
О, прекрасно.
Да. А, а, ну, не будемо це обсуждать, да, не для це, пото потім після ефіру.
Мгм. Да, не не по цьому поводу зібрались, скажем так, да.
Да, да. Ну, ретро Меркурій — це, да, осознание, комунікація, спілкування, е, понимание.
А скажи мені, як в ретро Меркурій навчання? Навчання?
Навчання, ну, оці школьники, вони дурнуваті стають. Оті наші, в кого він ретро, це в них клас прорив, в кого при народженні Меркурій ретро, їм класно.
<laughs> Мгм. Мгм.
А, е, потім, конечно, будуть вот эти всі, хто початок е, е, знаку, це мартовські овни, ноябрьські стрільці і льви июльські. Поняли? Вот это початок знаку.
Мгм. Мгм.
І е, останні градуси, десять градусів скорпіонів, е, це вони ко- коли ноябрь, да? з-
Листопад.
Ноябрь, листопад, да. Е, і всі водні, їм теж буде добре. Що, кот, что ли?
Мгм.
Что, дерет что-то? Господи, я же не бачу. Брысь оттуда! Что, что у него? Я его кричу, наверное, разбудила его, он вышел. Що там дерет? Е, риби і раки, тому що трин буде робити. М, ск- Ну, ні- не, не весь знак, останні десять градусів.
Мгм, мгм, мгм.
Е, Останні десять градусів — це м, народжені десь, е, наверно, з десятого по двадцяте, ну так, грубо говоря.
Мгм.
Е, Числа, всі ці скорпіони, креветки, раки, <laughs> риби, м, всі водні. Їм непогано, тому що буде е, Меркурій робити трин, і вони щось, е, ну, да, договоряться, зустрінуть яких, якихось старі знайомі вспливають на ретро Меркурія, якісь сусіди, друзі, однокласники пишуть, ну щось там таке.
Мгм. Ага.
Тому що ретро — це прошле, ну якісь сусіди можуть е, зустріти. Таке, ну.
Добре, а скажи, будь ласка, а, стосовно якихось переговорів, як вони відбуваються, ну, успішно чи
Ой, ну дивися, переговори в нас зараз е, весь листопад Венера в Скорпіоні. Венеру в Скорпіоні Україна вже зацінила останні два дня. Оце Венера в Скорпіоні. Вона в гостях у Плутона, вона в поганому положенні.
Листопад, ну, я
То, що ти казала, пам'ятаєш, ти якось на ефірі казала, що погано буде.
що листопад, на листопад я не дуже сподіваюсь.
Да. От згадала, що поганий буде.
Ну, то він воно швидко, три, три тижні і буде вже в Стрільці. І вже коли вони, е, Венера буде в Стрільці, е, Меркурій розвернеться, то, ну, то грудень більш оптимістичний.
А. Мгм.
Е, Листопад для переговорів, я вважаю, що ні.
Мгм.
Ну, це моя така думка.
Мгм.
Дай Боже, щоб я ошибалась. Ну, ти як бачиш, що м, таке.
Да, ну, просто я не зрозуміла, сьогодні передавали там, от вони пишуть: "Війна от скоро закінчиться, скоро закінчиться", і тут трах-бах, сьогодні таке, ну просто, ну, страх.
Мгм. Такой обстрел, да. Ну, это вот Венера зашла в Скорпион.
Да.
Це всі зацінили, е, її, м, жесть Венери в Скорпіоні.
М. Мгм.
Т така кровожадная, знаю, Венера- ресурсы, по всем ресурсам, Плутон- разрушение, у Скорпіоні на глазах у в гостях у Плутона.
М. М.
Ну, то погане положення, роз такое. Ну, таке ре именно разрушение ресурсов, чётко. Ну, вони це давно, но от так, щоби сильно, це от останні два дні вона тільки зайшла.
Ну, сьогодні було
По-моєму, сі сьомого числа. сьомого вона, по-моєму, сьогодні восьме. Вот, пожалуйста, можна, ну, не звірятися.
М.
Ну, то есть листопад для такого. І ще квадрат на Плутон.
Топ
Я подивилась, да, що квадрат на Плутон. Я сподіваюся, що такого вже не буде.
Мгм.
Но листопад, ну, на мою думку, він такий собі для переговорів. Подивимось.
Мгм.
Мгм.
Ні, ну просто знаєш, я вже подумала півроку, ти казала, що в в Мерку ну, ретро Меркурій, можливо, півроку назад ви щось планували. Я думаю, може, це якраз оці переговори.
Квітень.
Мгм.
Квітні. Ну, щось в квітні, я не помню. Ти па пам'ятаєш, щось в квітні було таке результативне, я
Ні, не пам'ятаю, але думаю, а раптом, знаєш, може, ми щось не знаємо.
Ну, я, да, нам хо хочется, знаешь, но я не люблю вот это, как: "Ой, один сказал, ой, это точно". Ну, это брехня, как бы, ты людей обнадеживаешь.
М.
Ви реально дивіться на ситуацію і реально і ме і майте всі план Б.
Ну да. Ні, <unintelligible> ну Ну, будем надіятися, все вирівняється.
Да, да, тому що, ну, ситуація как бы.
Ну, а он ну.
Ну ну да, ми, ну, конечно, от такі такої такі обстріли, вони вибивають, е, е, почву з-під ніг.
Мгм.
Вони, ну і і, м, м, навіть ті, хто не в Україні, ще більше, по-моєму, розстроюються, що чим ті, що в Україні, знаєш. Ну, воно со стороны всё кажется намного трагічніше трагічніше.
М, да, бо ти надієшся, що от зараз повернусь, от зараз повернусь, да, ось ось все.
Да, ось я приїду, ось я приїду, я вже от їду, да.
А тут а тут розумієш, що
Теперь у меня точка нова Новий рік. Подивимось, да, що.
Мгм. Я кажу, я пам'ятаю, що в мене таке було: от зараз все, і от все ніби добре, я приїду. А потім так Дивишся, а ще гірше, гірше і гірше.
Мгм.
Думаєш, ну куди ти, ну, немає як.
Ну ну да, воно таке по наростаючій.
На жаль.
Подивимося на грудень, а потім вийдемо в потім вийдемо вже так грудень, е, тут зараз, е, з цим би розібратись.
На грудень. Мгм.
Ви займаєтесь особисто собою, а не новинами. То есть це та також влияє на мислення, да, впливає.
Ні. Ну, сто відсотків, але то, що нас
Що ти зранку сразу в "Телеграм" набралась, всё, ты чернота и пошла. Ну, то есть воно сильно
Ні, не зранку в "Телеграм", ти відкрила очі і почула від того, що ти почула тривогу, знаєш, і я кажу, і зразу да.
Ну да, у вас так, а ми начитуємось того "Телеграму", і так можна войти в просто вот просто от "Телеграма" в одну в депрессию.
А ви читаєте, да. Мгм. М-да.
Ну, потому что ты, ну ну, хочешь хочешь, но нет, как бы, н воно таке. Ну, а Мгм.
Ну, о Добре, Леночка, а ще раз давай скажи, на о на ретро Меркурію косметологічні процедури, покупки, шопінг, типа як?
<coughs> Ну, щас, е, дивись, е, в так те в такі мої особисті, м, как для трансформації, да, для трансформації це добрий час, е, щоби змінити те, що ти хотіла, но не м ніяк не могла.
Інсайди, інсайди.
Ну і Венера така в Скорпіоні трансформаційна, то есть якісь ін'єкції, е, ну, які міняють зовнішність, то можна.
Мгм. Мгм.
Скоріш за все, це дорогі якісь процедури, потому що Скорпіон — це если Телець я имею, то Скорпіон же напротив — це ресурси інших людей. Це багато намного, чим в у Тельця, у Скорпіона всегда.
Мгм. Мгм.
Да-да-да, <chuckles> знаете секрет.
Мгм.
М, е, і т і шопінг, е, тоже я помітила на ретро Меркурій в мене завжди вдалий.
А шопінг?
Я не знаю, з з чим це пов'язано, говорю, мі в мене він не ретро, але в мене вдалі покупки, или я собі більше дозволяю на ретро Меркурій, и всё у меня нормально.
М.
Ну, вот тока про техніку я вам сказала, про що не купуй не купуйте техніку.
М. М, ну, це ми зрозуміли. Говоримо про шопінг.
А от щодо, е, там речей, то всё в мене, ну, особисто в мене це все нормально було. Ну, ви можете повернути речі, то таке щас, ну, не проблема. Ну, в мене не було таких якихось, е наоборот, може, в Скорпіоні вам захочеться тратити би більше більше потратити, можливо, захочеться прям.
М-да. М.
Вот то, що ви там жали жали, може купити нарешті, да.
Мгм. Мгм, мгм.
Ну і осознание, вот э вот эти займайтесь собою, своїм мисленням, своїм оточенням, у кого яке мислення, після кого вам погано, після кого вам добре, ви ж це добре знаєте, що не такий великий вже круг спіл коло спілкування, особливо з війною.
Ну да.
Ви що там на початку війни то подзвонили всі, то вже зараз н ніхто.
М.
Все звернулось в кожного до проблем своєї родини. Ну, на четвертому році.
Да, бачиш, Да, якось так <unintelligible>
А воно з дуже звернулось. Ну, двадцять другий був зовсім інший.
Мгм.
Зараз ще, ну, таке.
Зараз думаю думаєш, коли ми побачимося всі разом, знаєш, ну, тут просто.
Ну, таке, побачимо, звичайно, ну.
Ну. Ні, а то, що ми побачимось, це таке, але я просто кажу всі, от як ми раніше зустрічались, всі подруги.
Ой, ну це я не знаю, це
Да, тому що ми всі розкидані по різним країнам, получається. Ну, реально по різним країнам.
М, всі не знаю, це трудно сказать.
Мгм. Мгм.
Затрудняюсь ответить, да.
І кожен раз, як плануєш щось, то не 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 получається разом.
Мгм.
На жаль.
Ну, подивимось.
Ну, нічого, нічого, будемо надіятися, може, м, цього року ні, а наступного, м, все вийде. М.
Дай Бог.
Мгм.
Так і буде. Займайтесь своїм мисленням, своєю своєю, да, позитивом.
Позитивно, так. Мгм.
Меркурій — это когось з'єднати, когось познакомить, е, передати інформацію комусь, не жалійте. Де ви поділитесь, там все вам повернеться. Вся ця інформація вам прийде в нужный в момент від інших людей, якщо ви будете, е, ділитись, допомагати.
Мгм.
Так що це таке вовремя і інформація нужна, це дуже дуже дорого вартує.
Мгм. Даже так?
Так що давайте, да. Ну, одно, що не так, да, це дуже важно, да, інформація, якось понімання, розуміння.
О. Мгм.
Якщо ти бачиш, що я можу там помочь, можу там сказати, то то дуже, ну, не сидіть так собі, знаєш, ви знаєте, що там добре, но мовчите, да.
Мгм. Зрозуміло, да.
Діліться і <clears throat> і буде вам щастя, вам це все повернеться.
Мгм. М, супер.
Добре тоді? Да, добре тоді.
Всё, Леночка, дякуємо тобі дуже за Всё.
Давайте. Всім, а, гарних подій.
Пока.
Всё, оптимізму.
Да, пока.
Пока.
Мгм.